Пане Андрію питає, цокольний поверх наполовину в землі, використовується як майстерня, зовні утеплений, є гідроізоляція, витяжка. Опалення немає, конденсує весною і кидається грибок. Планую зробити приток земляного рекуператора. Хочу також завести опалення туди, теплу підлогу, щоб був рівномірний рух повітря. Боюсь, що при радіаторах буде в кутах грибок. Цікавить ваша думка. Дякую. В принципі, всі питання на це є на моєму каналі. І про майстерню свою я розповідав, і як я обирав опалення, і про льох розповідав, що дійсно, так як у нас стіни охолоджені, вони холодні, і якщо туди навесні потрапляє тепле вологе повітря, на стінках з'являється конденсат. Це природньо, тому що стінки холодні. Якщо у вас немає опалення, звісно, воно все остигає, воно стає холодним. Тому яку систему опалення обрати? Треба, щоб хтось створював рух. Я вже розповідав, що рух ви можете створювати або фанкойлом, наприклад, якщо у вас тепловий насос, або радіатором під вікном. Якщо взимку дуже сильний холод, і з вікна дме холодом, це перебиває радіатор. Тому, якщо це майстерня в будинку і це у вас підвал, я би все ж таки вам радив використати комфортну підлогу. Це температура підлоги, котра не нагрівається більше 25 градусів, і плюс радіатори під вікном. Якщо у вас газовий котел або електрокотел. Якщо у вас тепловий насос, можна замість радіаторів поставити фанкойли. Тоді влітку вони будуть охолоджувати, а взимку вони будуть створювати рух повітря і підігрівати повітря в приміщенні. Зрозуміло? Тому що вентиляція – це і опалення, от в університеті спеціальність. Опалення і вентиляція. Вони завжди йдуть поряд, вони не йдуть окремо один від одного, завжди поряд, тому що вони доповнюють один одного, вони допомагають один одному і нічого ви з цим не поробите. Тому, коли ви обираєте систему опалення, завжди думайте і про вентиляцію цього приміщення. Тому що якщо є вікно, бажано там поставити мікроклапана, повинен бути приплив повітря. Якщо у вас майстерня, ви багато пилу або багато органічних речовин, локів всяких випаровується, то треба вже ставити примусову вентиляцію обов'язково. Тому, в залежності від того, майстерня під що, ми вже обираємо систему вентиляції. Якщо це щось не дуже інтенсивно, без всяких гидотних речовин, то в такому випадку достатньо природньої вентиляції.
Але тут вже треба спочатку написати ТЗ, а потім все це вирішувати. Наскільки треба ставити рекуператор? Я скажу вам так, що якщо це майстерня в будинку, не варто, тому що рекуператор я зробив в льоху. В льоху ми не знаходимось постійно. Ми зайшли, де і вийшли. Справа у тому, що в рекуператорі утворюються умови для грибка і плісняви. Там волога і там плюсова температура. І тому, якщо людина буде цим постійно дихати, ну ви просто будете хворіти і навіть не розумієте, чому ви хворієте постійно. Розумієте? Тому, пане Андрію, я би не заводив рекуператор там, де ви проводите багато часу. Льох, я зайшов, взяв пляшечку пива, вибачте, ні, взяв консервацію і пішов собі в будинок. Розумієте? Я там не сиджу. Чого мені там сидіти? От, якщо я хочу випити вінця або свого сідру, я взяв пляшечку і пішов в будиночок. Тому в льох я зробив рекуператор. В оранжерею я зробив рекуператор. Чому? Тому що в оранжереї я не знаходжусь теж постійно. Я зайшов, забрав квітки або зробив там, деякий час побув, де і пішов. Тому в оранжереї у мене теж рекуператор. В теплиці у мене земляний рекуператор, бо я теж там не сиджу постійно. Зрозуміло? Тому я противник того, щоб робити земляний рекуператор, де люди знаходяться довго, подовго. Значить, на Ютубі є російськомовне відео з північного сусіда. Там провели експеримент, вони зробили рекуператор, взяли потім через деякий час на аналіз повітря і виявили там бактерії і грибки. Все. Тому що вони повинні були там з'явитися. Там умови для них. І тому я багато разів казав, не вигадуйте, не займайтеся оцією фігнею, насправді. Це дійсно фігня. Так, будь ласка.